Спецключ для відкручування сцеплення саморобного. Може, сіло трошки. Я вже отжав, конечно, але бачите. І все, такий блокіратор поршня цього. Там начепив барашку. Обична свічка автомобільна з длинною різьбою. Всередині нарізана різьба, закручена така шпилька. Куплена м'ягенька така. З, з другої сторони законтрогаєна. Тут різьба в кінці і законтрогаєна. Накручена барашка, щоб удобно було. Закручуємо замість свічки. Быстренько все раз. Опа. Есть, поджалося. Ось поршень вперся, бачите, зразу. Раз. Це тільки-тільки зробив, думаю, покажу вам. Може, комусь буде полезно. Ось, три зубчика ці. Раз. Три болтика. Шайба. Отакого шестигранничок. Ну так, присрав, капля тону держить. То нормально. А чого це удобство? Щоб знімати цю шайбочку цю ж розлітається постійно все. Раз, розлетілося. Удобство собі раз, два розкрутив, і я думаю, нічого тут сложного. Ні, звісно, хто може купити, купляйте, у кого є лишнє время, отжали. Бачите, бачите, зажав.